Була неділя, восьмого вересня дві тисячі тринадцятого року. Я ранесенько встав, живучи в передгір'ї Карпат, ліс недалеко, сезон грибів, я вирішив зранку сходити по гриби. Награвши кошик грибів, ще з фонариком пішовши в ліс, знаючи, де вони знаходяться, повертався додому, щоб успіти ще на служіння. Ідучи додому, я почув якийсь рик. Я подумав, дикий козел. Але я продовжував йти далі, знаючи, що вони утікають від мене. І дуже здивувався, коли почув, що хрустик гілок, що щось біжить на мене. І буквально вісім метрів від себе я побачив ведмедя, який біг на мене. Я зрозумів, життя закінчено. Багато часу не пройшло. Я побачив, коли ведмедиця підбігла до мене, ставши на задні ноги, наші погляди зустрілись. Хотілося жити, але страх був другий. І я зрозумів, що я не готовий до зустрічі із Богом. Я обвиняв себе і говорив в своєму серці, який я нерозумний, що я використовував час не за призначенням.
Сьогодні ви почуєте історію Дмитра з Івано-Франківщини, який у дві тисячі тринадцятому році опинився між життям та смертю. Зустріч з ведмедицею кардинально змінила цінності чоловіка. Ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він прийняв святе водне хрещення по вірі, ставши членом протестантської церкви. Проте з часом християнське життя Дмитра змінювалось, але не в найкращу сторону. Як саме герой програми зумів вижити після доленосної зустрічі з хижим звірем, і які цінні уроки він отримав після жахливої події? Про це у сьогоднішньому випуску програми.
Багато людей розраховують, що в останній момент вони скажуть: Господи, прости, і Господь по милості своїй простить. Але це все залежить від волі Божої. Мені Господь шансу сказати такі завітні слова «Господи, прости» не було дано можливості. І з тим багажом, який я мав, я готувався стати перед Господнє лице. Підбігши до мене, Я всунув кошик з грибами ведмедиці у рот, вона вирвала, викинула, і в той момент я получив удар лахою по голові. Був знятий скальп, була вирвана частина голови. Я злетів на землю. Тоді, як потім вияснилося, була ведмедиця, десь були малі, я їх не бачив. Вона нахилилась до мене, я зрозумів, що вона хоче викусити обличчя. Я чув той хрускіт зубів, чув той хрускіт тих костей, і в той момент наступила клінічна смерть, як говорять лікарі. Я відчув, як душа покидає тіло, починаючи з ніг, починається холодно-холодно, дійшовши до голови, стала темнота, життя закінчено. Не знаю, в якому тілі я опинився в якомусь темному коридорі, я кудись летів. Вилетів на прекрасну галявину, де були квіти, сонце, зелена травичка, і впереді я побачив такий великий білий екран. І почув голос, який сказав: «Підійди». Коли я підійшов до екрану, він засвітився, і там кадрик за кадриком, як у фільмі, пройшло все моє християнське життя. Часто ми у своєму життю стараємося себе огілити, показатися у розмові з кимось, чи доказавши комусь, що ми є краще, чим є ми на самому ділі. Але там все по-інакшому. Там я дивився і на свої добрі діла, були показані і недобрі діла, і думки, що я хотів зробити, а не зробив. І все, що зробив, все було показано. І коли я бачив ті, можливо, негативи в своєму житті, я не зміг нічого сказати оправдання на, на, на те, чому я так чинив. Там просто цього не заведено. Я просто опускав голову нижче, нижче. І всім своїм єством говорив: винен, винен, винен. Переглянувши своє життя, я зрозумів, що дорога закрита для душі мати радість із Господом. Але Господь рішив інакше. Є деякі речі, на які ми тут на землі не звертаємо просто ніякої уваги. Наше життя, наше поводження, ми на них просто не звертаємо ніякої уваги. А там це має велике значення. Були такі ситуації в моєму житті, коли Господь посилав відвідати хворого. Ну, думка така приходила відвідати хворого. Я замучений, інколи роботою, говорив у своєму серці, чого я піду? Є кому піти іншому, я іншим разом піду.
Але іншого разу вже не було. Були ситуації, коли йшов по дорозі і бачив людей, десь людина, яка хвора, там ще інфаркт чи що, ходила, і там для неї люди схилилися. А я, знаючи, що це таке, сам пережив. Ішов мимо, в мене були важливіші справи. І я говорив в своєму серці, та є кому там зустрічатися. Коли я бачив, можливо, того бомжа, того ту п'яниці, який десь там лежав, я йшов гордий в своєму серці і казав: дякую, Господи, що я не такий. А Господь мені сказав: ти міг бути і на його місці, але моя милуюча рука тебе спасла і привела до царства мого. Чому ти його не любиш? Як я його люблю, я не люблю його діла, а його я люблю, то чому ти зневажаєш? І багато таких речей, на які ми просто не звертаємо у житті. І це тут, а там все зараховано як гріх. І тоді я знову хочу, як душа повертається в тіло. З голови до ніг стало тепло, появилася ясність, появився розум, я відкрив очі і побачив ведмедицю, яка нахиляється знову до мене. Це все дійство пройшло якихось п'ять-шість земних секунд. Там мені казалося, це була вічність, вимір часу зовсім інший. Я зрозумів, що ведмедиця слідуючий зродь укус по горлу, перерізає горло, я тоді для страховки, як самозащити, засунув руку у хащу, вона перехилилась, перекусила, руку зламала і, виконавши волю Божу, залишила і пішла. Я піднявся, я відчув силу Духа Святого, таку силу, яку не відчував ніколи. Я відчув радість, радість у тому, що я живу. І я почув такий голос: ти будеш жити, вставай. Я піднявся, поглянув на себе, весь у крові, то що міг ще бачити, тому що очі були залиті кров'ю, протер, піднявся і пішов. Ішов, кричав по дорозі, але люди, які були тоді в лісі, бачивши мене, утікали, просто боялися. Дійшовши майже до села, мені назустріч вийшли молоді люди двоє. Попросив їх допомогти пройти, хоча я йшов сам, свідомості не теряв, ні, нічого, постійно був при пам'яті, при свідомості, визвали скору поміч, відвезли в район, потім в область.
І Бог відкрив ще одне, що хочу поділитися із усіма, що відчуває душа у тілі людському. Я задав не раз свої запитання, але відповіді я не знаходив. І коли готували до операції, увели наркоз, тіло погрузилося в наркозний сон. В цей час я відкрив очі. Про що буду говорити зараз, це все відчувала душа. Тіло лежало на ліжку. Лікарі готували до операції. Я відкрив очі і побачив лікарів. Почув те, що вони говорять, те, що вони роблять. І на протязі трьох з половиною годин я відчував ту фізичну гіль, яку відчуваємо ми фізично своїм тілом. Кожний шов, який зашивали на голові, кожний шов, який зашивали на обличчі, я відчував. Відчував той фізичний гіль. І я кричав, я зжимав кулаки, і я казав, мене голить, але того не чув ніхто, тому що кричала душа. Тіло лежало на ліжку. Тому, дорогі друзі, задумуємося про свою душу. Сьогодні є час для кожного задуматись, де буде наша душа, чи там радіти з Господом, чи там у пеклі, де буде муки і рани страждання. Душа радіє, душа відчуває радість, душа відчуває гіль, душа відчуває тривогу, душа відчуває все те, що ми відчуваємо своїм фізичним тілом. Це є саме основне для кожного із нас. Я сьогодні не був перед вами, не свідчив про милості Господні, якщо не Дух Святий, якщо не сила від Духа Святого, якщо не ведення Господнє. Бог дозволив і серцем після обширного інфаркту перенести тридцять сім операцій. Це велика милість. Бог підкріпляв постійно, годував сили, допомагав. Я не знаю, на що надіється людина, яка не має Бога, яка не має тісних відносин з Богом. Це тільки Бог допоміг, це тільки Божа рука, милуюча, допомогла перенести ті операції, пережити той стрес. Зараз Господь поміняв все в моєму житті, як він обіцяв, Він створив нову людину. Раніше, коли я надіявся на себе, раніше, коли я жив за хвилінням свого серця, Чинив, що задумало своє серце, хоча і знав про Бога. Зараз я знаю Бога, я відчуваю Його силу, я відчуваю Його присутність, і зараз моє серце належить повністю для Бога. Тому для кожного я раджу, наверніться всі серцем до Бога, а Він подасть радість, мир і спокій у життя кожного із нас. Щоб гріхи випробування не прийшли в наше життя, з Господом Його пройти набагато легше.